На дроті Тарас. Відео для тих, хто в боргах, хто хоче будувати свій капітал, ніяк не може, ні працює, працює на роботі, грошей і так нема. І так, багато хто був в такій ситуації. Я теж був в такій ситуації, що і борг, і грошей нема, і так далі. Дивіться, проблема у вас в тому, що ви, точніше, є три пункти. Перше — це заробляння грошей, друге — це зберігання грошей, третє — це є примноження грошей. Ці три пункти треба робити, щоб постійно багатіти. Тобто, якщо вмієте заробляти гроші, але ви не вмієте їх тримати, то скільки ви би не заробляли, ви все одно не будете багаті. Також, якщо ви вмієте заробляти і їх тримати, але не вмієте їх примножувати, це буде дуже довгий шлях. І тому потрібно навчитися тим трьом речам. Саме перше, що ви можете зробити, це почати інвестувати. І далі це 50% свого доходу, та заробляєте 1000 доларів, інвестуєте 50% 500 доларів, 500 доларів ви живете. Але не все зразу, не всі можуть собі це дозволити. Почніть, головне, з 10%, з 20%, навіть з одного. Але почніть інвестувати кожного місяця. Візьміть таку суму, що ви можете дійсно заінвестувати в активи. Так? Активи, я маю на увазі, це не машина, це не якийсь годинник, це не телефон. Актив — це та річ, яка, перше, не втрачає в ціні, так, довгосрок. Так, як ви, наприклад, купуєте акцію, та в моменті вона може попасти, але в довгосрок вона, цей актив, він виросте. От. Акція, чи криптовалюта, чи різні джерела такі, які активи. Одним словом, активи. Почніть інвестувати в активи. Кожного місяця. І ви побачите, як ваші гроші ростуть сніжним комом. Спочатку буде дуже мало, спочатку результату не буде. Але ви не здавайтесь, ніхто не хоче багатіти помалу, всі хочуть багатіти швидко. Але парадокс в тому, що якщо ви будете ганятися за швидкими грошима, нічого з того не вийде. І ви так інвестуєте 3 роки. 3 роки інвестуєте кожен місяць. Кожен місяць. Спочатку ви по 1%, потім ви зможете по 5, потім по 10, потім по 50. І ви бачите за 3 роки, який буде результат. І відмовтеся від кредитів. Не беріть кредити, ніколи не позичайте в когось гроші. Тим більше, якщо це гроші позичаєте на такі безділушки, так, купити новий телефон, купити машину, бо мені треба. А для чого треба? Сам не знаю, для чого треба.
Вот. Якось так. І ви мусите жити по такому принципу, тому що якщо ви будете тільки заробляти гроші, так, то ви ніколи не станете свобідним. Ви постійно будете гнатися, як та білка в колесі, постійно будете не хватати, ви не будете розвиватись, ви просто будете нещасні. Так? Ви якщо працюєте на звичайній роботі, у вас зараз ніби все окей, все стабільно, але з часом може настати такий момент, що вам потрібно гроші. Наприклад, у вас появляться діти, та якщо ваших дітей нема, у вас постійно треба буде більше витрати. Але зарплата лишиться та сама, бо ви працюєте на звичайній роботі. І ви почнете влазити в кредити і так далі, і так далі. Я зараз ніяким чином не засуджу людей, але просто говорю, що цього всього можна уникнути, якщо почати вже думати зараз. Якщо вже є діти, окей, інвестуйте стільки, скільки можете, да, щоб потім за якийсь час могти допомогти і дітям. Вот. Почніть просто інвестувати. Сил того відео почати інвестувати, робити щось. Навіть мінімальний результат, мінімальна крапля, яка буде падати. Так? На той асфальт, на ту землю. Зроби дирку. Так само і ви почніть з маленького, але постійно. Кожному місці інвестуйте, інвестуйте, інвестуйте. І розбирайтесь в тому. Не хочете розбиратись, купляйте, не знаю, хороші активи. Сядьте, приділіть тому час, то ваше життя. Відмовтеся від тих серіалів на один день, на 2 дні, на ту годину менше подивіться серіал, приділіть час свій фінансовий, так сказати, свободі. А на тому все. Як вилізти з кредитів, потім стати багатим. Перестати брати кредити і почати інвестувати в активи. І час робить свою справу. На тому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хто мене не знає, для нових користувачів. Мене звати Тарас, я йду до фінансової незалежності. Є певні результати, поки показувати рано. Не хочу, знаєте, говорити все наперед чи щось хизуватися тими сумами, які в мене зараз є, бо тому що я не вважаю, що це великі суми, тому поки що готівки і так далі я поки що особо не показую. Навіть, можна сказати, взагалі не показую. Але прийде час, я буду показувати. На тому все. Всіх люблю, цілую, обнімаю, до зустрічі.